Шановні депутати, на, на тридцять п'ятому засіданні постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, регламенту та соціального захисту населення присутні двоє членів комісії, що складає шістдесят сім відсотків від загального складу, а саме Старкова Лариса Миколаївна і Дробот Ольга Василівна. Також запрошені секретар сільської ради Марія Ілащук та начальник фінансового відділу Леся Баб'юк.
Начальник фінансів і Олександр Васильович.
Кворум є. Засідання комісії правочинне. Головуючий голова комісії Старко. Згідно абзацу другої частини дев'ятої статті сорок сьомої номер тридцять п'ять дев'яносто дев'ять від двадцять другого нуль другого дві тисячі двадцять четвертого року та регламенту сільської ради тридцять п'яте засідання постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, регламенту та соціального захисту населення є правомочним. Відповідно до статті сорок сьомої Закону України про місцеве самоврядування в Україні пропоную розпочати засідання постійної комісії. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримався одноголосно. Заперечень немає. Засідання постійної комісії вважаю відкритим. Шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний та регламент роботи засідання даної комісії. На розгляд комісії виносяться питання згідно з порядком денним. Порядок денний номер тридцять п'ять засідання постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, регламенту та соціального захисту населення. Перше. Про присвоєння чергового рангу посадової особи місцевого <clears throat> самоврядування Герману Павлу Петровичу.
Петровичу.
Друге. Про присвоєння чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування Дарійчук Тетяні Валеріївні.
Валеріївні.
Про третє. Про внесення змін в додаток два комплексної програми соціальної підтримки малозабезпечених верств населення «Турбота» на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки, затвердженої рішенням сорок восьмої сесії восьмого скликання Юрковецької сільської ради. Четверте. Про внесення змін до складу Ради з питань внутрішньо переміщених осіб при Юрковецькій сільській раді, затвердженого тридцять четвертою сесією восьмого скликання номер тисяча вісімсот сімдесят вісім тридцять чотири дріб двадцять п'ять від нуль третього одинадцятого дві тисячі двадцять третього року. У когось з депутатів будуть інші пропозиції, зауваження чи зміни до порядку денного?
Немає.
Якщо інших пропозицій, зауважень немає, то пропоную затвердити даний порядок засідання номер тридцять п'ять постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, регламенту та соціального захисту населення. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати за основу в цілому. Хто за? Хто проти, утримався? Порядок денний приймається одноголосно. Переходимо до першого питання про присвоєння чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування Герману Павлу Петровичу. Слово надається секретарю Марії Лащук.
Е, В зв'язку з тим, що наші старости, е, які були обрані, призначені три роки назад, то згідно закону України про місцеве самоврядування ми повинні підняти їм е, черговий ранг. Тобто присвоїти з першого листопада двадцять п'ятого року Герману Павлу Петровичу старості старостинського округу номер один села Баламутівка Юрковецької сільської ради черговий десятий ранг посадової особи місцевого самоврядування в межах п'ятої категорії.
Хто за те, щоб рекомендувати та винести даний проект рішення на засідання п'ятдесят шостої сесії Юрковецької сільської ради, прошу голосувати за основу і в цілому. Хто за? Хто проти, хто утримався? Одноголосно. Так, висновки і рекомендації комісії додаються. Е, друге, про присвоєння чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування Дарійчук Тетяні Валеріївні. Слово надається Марії Лащук.
Аналогічно, так само Тетяні Валеріївні були обрані разом з, е, з Павлом Петровичем, також і з першого листопада двадцять п'ятого року присвоїти десятий ранг посадової особи місцевого самоврядування в межах п'ятої категорії. Це старостинський округ номер три, село Добринівці.
Хто за те, щоб рекомендувати та винести даний проект рішення на засідання п'ятдесят шостої сесії Юрковецької сільської ради, прошу голосувати за основу і в цілому. Хто за? Проти, утримався, одноголосно.
Які питання наступне?
Третє питання про внесення змін в додаток другий комплексної програми соціальної підтримки малозабезпечених верств населення «Турбота» на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки, затвердженої рішенням сорок восьмої сесії восьмого скликання Юрковецької сільської ради.
Це сюди. Є, є.
Слово надається Лесі Бабюк.
Е, Так як ви знаєте, в нашу громаду приїхали діти з Свей- Свеської громади, і тому вони зараз проживають у таборі у Ржавинцях, і тому нам необхідно внести зміни у програму «Турбота». Е, Ми збільшуємо в додатку одному, е, першому ресурсне забезпечення витрат в сумі двісті тисяч гривень, а також вносимо зміни в заходи до програми е, «Турбота». Е, В пункті шість е, дописуємо: здійснювати заходи щодо реалізації підтримки громади Свеської селищної територіальної громади Сумської області в рамках національного проекту «Пліч-опліч. Е, згуртовані громади», організація відпочинку та оздоровлення дітей шкільного віку та їх керівників групи в таборі на території Юрковецької сільської територіальної громади з перебуванням, проживанням, харчуванням, перевезення шкільними автобусами, е, виготовленням всіляких грамот та сувенірів. І тому вносимо в додаток два до «Турботи» зміни для того, щоб ми могли їх е, профінансувати, надати якісь.
Хто за те, щоб рекомендувати та винести даний проект рішення на засідання п'ятдесят шостої сесії Юрковецької сільської ради, прошу проголосувати за основу і в цілому. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Четверте питання про внесення змін до складу Ради з питань внутрішньо переміщених осіб при Юрковецькій сільській раді, затверджено тридцять четвертою сесією восьмого скликання номер тисяча дев'ятсот сімдесят вісім тридцять чотири дріб двадцять п'ять від нуль третього одинадцятого дві тисячі двадцять третього року. Слово надається секретарю Марії Лащук.
Е, тридцять четвертої сесії восьмого скликання у нас була за- е, створена рада з питань внут- е, внутрішньопереміщених осіб при Юрковецькій сільській раді. Е, В зв'язку з тим, що у нас е, деякі особи, посадові особи наші звільнилися, то необхідно внести зміни в склад цієї комісії. Е, Виключити із складу ради питань внутрішньопереміщених осіб при Юрковецькій сільській раді Давидюк Людмилу Миколаївну, Брус Софію Миколаївну, Бучинську Ольгу Сергіївну та включити в дану раду Смерчанську Марію Дмитрівну, начальника служби у справах дітей, Стадник Людмилу Васильівну, начальника Центру надання адміністративних послуг, Танащук Ірину Васильівну, директора К З Ц Н С П Юрковецької сільської ради. І затвердити склад даної комісії в новій редакції.
Хто за те, <clears throat> щоб рекомендувати та винести даний проект рішення на засідання п'ятдесят шостої сесії Юрковецької сільської ради, прошу голосувати за основу в цілому. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Висновки та рекомендації додаються. Всім дякую. Засідання закінчено.
Ще Миколаївна, далі.